Erschießen Sie ihn!
Was ist passiert?
Sie haben den Boden mit Dynamit gesprengt. Das muss das Erdbeben ausgelöst haben.
Oh Gott, die ganze Stadt.
Raus! Schnell, bevor das ganze Gebäude einstürzt. Wir müssen zur Ausgrabungsstätte.
Looks like a dusty old map. What secrets are you looking for, Helga? Kessler, can you hear me? Helga's gone. Took the folder with her. I'm coming back to the boathouse now. Do you copy?
Погано чутно. Ей, всім привіт! Ми продовжуємо грати, як ви бачите. Яка це серія? Вже шоста, здається, так? Ну ми погнали. Щоденник Хельги, запис 5. 12 січня 46-го року. Сьогодні день великих відкриттів. Пам'ятаю, як батько вперше повів мене в Національний історичний музей у Берліні. Я тоді сказала йому, я немовби доторкнулася до історії, а як він засміявся. Таємниці минулого, відповів він, чекають, коли їх розкриють. Одна з наших команд, що працювала у східному кордоні розкопок, знайшла масове поховання. У загальній могилі перебували тіла як мінімум 84 чоловік, дорослих і дітей. Зважаючи на все, на місці руїн старої церкви, яку місцеві мешканці називають опоганеною церквою, 1000 років тому було зроблено масове вбивство. Так, напевно. Про це свідчать всі наші знахідки. Моя версія підтверджується. Як і припускали раніше, сам король Оттон розпорядився зруйнувати церкву і прилегле село. І з цією метою він відправив сюди загін лицарів. Це пояснює, звідки тут узялися, у числі іншого, лицарські артефакти. Крім того, Рендольфу вдалося, застосувавши особливі методи допиту, переконати місцевого священника віддати нам лист, написаний королем Оттоном. Він знайшов цей лист у будинку колишнього священника, того самого, котрого вбив один з моїх пацієнтів, Міхаеля. Воно написане старонімецькою, але вже незабаром ми одержимо переклад. Чому король Оттон віддав таке розпорядження, поки не зрозуміло, однак я вже наближаюся до розгадки. Потрібно лише копнути трохи глибше. Крім листа, ми знайшли також мапу. Імовірно, це мапа підземного комплексу, намальовану одним із учених короля Оттона. На ній написані слова, що означають якийсь наказ. Я спробую вимовити їх. Можливо, це знадобиться, коли ми докопаємося до того, що чекає нас унизу.
Добре. Що тут ще є? Ой, яка музика грає страшна. Записка Хельги, 14 березня 46 року. Ціль так близько, я вже відчуваю в роті присмак крові. У цьому сховищі мене чекають великі таємниці, таємниці короля Оттона, мого прабатька, що тепер передає цю естафету мені. Мені здається, що король говорить до мене із царства пітьми, шепіт з темної безодні. Я думаю, це він. До речі, ця мерзенна пародія на людину, Шрайнер, повинен заявитися сюди з день на день. З дня на день. У листі було сказано, череп доручив йому доглянути за моїм проєктом. Ха, ну-ну. Схоже, доведеться запастися вином, щоб все це витерпіти. Ти алкашка стара. Так, здається, ми все тут переглянули, що могли. Можемо лізти собі далі. Так, сюди. Ще є якісь листи? Ні, ніц немає. І пішли. О. Що за звуки? Хтось бігає. А. Якого дідька? Тут десь щось було. А, ось. І я щось бачив. А, ось. Добре.
Jesus Christ!
Чого він загорівся? Ну, це вже якийсь Resident Evil почався, я так бачу. Ей. Де ти? Якби мені якусь пушку сюди, то ще я так. <laughs> З трубою трошки. Шамблер. Шамблер. Деякі нацистські солдати, які загинули в результаті землетрусу, повстали з мертвих з єдиною метою – вбивати все живе. Серйозно? Добре. Ой, що вам? Прикол. Так, не сюди. Ой.
Увден, сюди, давай. Увден. А це хто такий? Це якийсь мирний? А! Я сі впудив. Де ти? Здох?
Kessler, come in. You read? Fucking gadgets.
Але я сі напудив. Капець. Зачинено. Добре, ти був, так? Так. Да. Чу-чу. Це ж ця, як її? Я забув, як її звати.
Pippa, behind you!
Відпусти її. Зараз тобі. Давай, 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 давай. На! Падла. Де мала? Де мала? Де вона? Так, сюди мої стволи.
Oh, no.
Ні. Ні, ти серйозно? Ти серйозно? Я не хочу. А! Ай. Я не хочу тебе вбивати. Я не хочу. Ой, тут. Ага. Я не хочу її вбивати. Може, ми просто якось підемо і не чіпатимо її. Так можна? Ай-йой. Вибач.
You deserved a better fate than this, Pippa.
Падлюки. У нього автомат. А! Оце вискочило. Тут ще хтось. А де звук перезарядки? Окей. А! Собака.
Ніц. А! Це мирні жителі, але просто, ну, що з ними робити? Ой. Ну, точніше, були мирними жителями, ну, так, таке от. Мені здається, що в реальному житті людина вже вмерла, перебуваючи так довго у приміщенні, в якому пожежа. Просто задихнулась би від цього. Як він називається? Я забув, як цей газ називається.
Blazkowicz, can you hear me?
Чад, о, чад.
Kessler, listen. Helga's gone. Took the folder with her. She's digging up something beneath the church ruins. Must have been what caused this shitstorm. What's your location?
Don't know. Some kind of workshop close to the old town.
Гранати нема. Скільки вас там? Щось гупає. І дуже велике щось. А, це просто музика, окей. Ай, нащо я? Ой, та я хотів не те. Та байдуже. Ой. Та візьми її. Ой. Де твій цей... Я бачив, у нього випав пістолет. Чого не можна підібрати його? Ну, нехай. Так, ми вже на місці, так?
Мапу. Тут таке що? Ага. Файно. Ну, встань. То нам сюди, ну, правильно. У воді. Вони ж живі, правда? Їх тут немає.
Hello.
Тобто... Скажи, а який сенс? Який сенс обрізувати його? Типу... Ну, серйозно. Довший ствол, більше потужності. Навіщо його обрізувати? Добре, хоча б раз, може, за всю гру з дробовика трохи постріляю. Чекай, я залутаюсь.
Look at that.
О!
It's raining Nazis.
О! Це розвалило. Ніби не треба, ну, давай. Мені подобається ця штука. Ой. Що це було? Ай. Чоловіче. Умри вже. Ой. Звідки воно летить? А нема набоїв? Клас. Ну, беремо автомати, що. Так, нам куди, власне, треба? Напевно, сюди. Чи як? Ой! Ти живий досі, ну. Чекай, нам куди треба? Ага. Куди виходить? Чи... Ой.
А! Може, треба по воді просто-напросто. А, ну та.
Herr Kessler, ich muss Sie finden.
Woher weißt du, dass sie noch hier ist?
Das ist nur so ein Gefühl.
Bedeutet sie dir viel?
Ich muss an Sie denken. Die ganze Zeit.
Dann werde ich für sie beten, dass sie dich wiederfindet.
Пасхалка. Чи великодка. Це во. Каже, вона ще хоче свою подружку врятувати. А як сюди вилізти? А де золото? Не... Де золото? Що золото було, я ж бачив. Ай. До речі, перепрошую, мене я так бачу, що... Ну, я ніби одужав, але не до кінця, бо в мене нежить щось ніяк не проходить. Його майже немає, але так досі трошки закладений ніс. Тому перепрошую, якщо що.
They're in trouble. Gotta find a way to get to them.
Ой. А там що? Хо-хо-хо! Я не зрозумів, це що таке? Чому він із живого перетворився на того зомбіка? Це ж смішно вже, ну. Так само буде? Ні. Добре.
А. Ай, звідки? Тихо там. Своїми гранатами. Жуй. Нема набоїв. Ой, боже. Як же ви набридли? А що вам? Які ви жирні, ну. А. О, є набої. Не. Що це було? А, ось ви де. Так, нам треба їх залутати, бо потім може бути негаразд. А, ну. Оп. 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 Там було здоров'я. Ай. А, ну я ж хотів. Ага.
Розумію. Де ти є? Ясно. Ой. Чисто їх туди. Під нуль. Щоб знали, як лізти. А де ця? А ось вона. О. Я заберу цього шокхамера в нього. Давай. А, він просто поміняв. Ну? Давай, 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 давай. Не матюкайся.
Why do they hate us so much?
'Cause their brains got broke, I reckon.
I killed one of them. Did you see that, Mr. BJ?
Good on you, kid.
Ой, читаємо зараз.
I have been here before. The week after Weihnachten. My friend, she made me sneak in here so we could look for the bathhouse ghosts. The heating was off because of the bombs. And there was ice in the pool. We danced to gramophone records in Herr Obermeier's office. And I remember laughing and freezing and being afraid someone would catch us and take me away from her. I made a promise. Whatever would happen to me, I would find a way back to her.
You can't go by yourself. Not with them monsters out there.
If I do not go, I might as well let the monsters rip my insides out. I will go up through that hole, and you will help me.
<laughs>
I know you will, Mr. BJ.
Я допоможу, але ж ти навіть, ну, не спитала, ти сказала просто, ти йдеш зі мною. Ну ти. Паразитка. Записка Гера Обермана. Марто, тобі тепер доведеться приходити двічі в день. А всі ці солдати пруться сюди зі своїх богомерзких розкопок, а потім труби забиваються землею і брудом, і ведуть вони себе як свині, проливають на підлогу пиво, кидають недопалки в басейни. Я знаю, що ці солдати борються за Фатерлянд, але навіщо, вибачте, сякатися в мої фіранки? Зрозуміло, я подвою твоє. Кінець пропозиції неможливо прочитати. Папір забруджений кров'ю. Окей. Є кров? Є.
Стаття «Екстрений випуск. Мешканцям Вульбурга наказано евакуюватися». Вульбург, 10 березня 46 року. Цим ранком з Берліна надійшов наказ про евакуацію. Археологічна експедиція, що проводила роботи в районі руїн старої церкви, виявила свідчення того, що ґрунт під Вульбургом нестабільний. Всі містяни будуть переселені у Франкфурт, де їх забезпечать їжею, нічлігом і роботою, і де їм доведеться пробути доти, поки фактор небезпеки не буде належним чином вивчений. Добре, що ми вирішили провести археологічне дослідження у Вульбурзі, інакше б люди так і не довідалися про цю потенційну геологічну катастрофу, заявила сьогодні вранці фрау Оберштурмбанфюрер Хельга фон Шапс.
Mr. BJ, help me up. I must go. I know she's waiting for me.
Давай.
Here. Listen, I can come with you.
No, silly soldier man. You will stop Helga. I will be careful.
А я думав, що я маю з нею йти, ну окей. Але чому ти назвала мене дурним? А, це автомат. А! Кеслер. Скільки можна своїх убивати вже?
So sorry, Kessler. Wasn't supposed to end this way.
Не так. Не так все мало закінчитись. Явно не так. Записка нацистського офіцера. Карл відправив цю телеграму в табір експедиції. Кому Еберхарту. Я полагодив робота-навантажувача. Машина надійна, але при роботі в тунелях потрібно стежити за зношуванням. На той випадок, якщо знову відбудеться поломка, я замовив доставку запчастин і палива із замку Вольфенштайн. Робот-навантажувач стоїть коло старих міських воріт. Забирайте. Густав. Нам треба ця штука, та?
Ок. Ну.
I was a kid.
Ха, а ось і він.
We had a monster in our basement. My father said if I'd done wrong, it'd creep out at night and come for me. I tried to do no wrong, but the monster came all the same.
А можна якось вилізти? Не може бути, невже Блажкович розлучився своєю трубою? Я ж казав, такого не може бути. Без труби він тут не вижив би ніколи в житті. Досить таки швидкий розділ, але,
Head for the church ruins.
як я вже й казав, будемо проходити по розділах, тому я запишу зараз наступну відразу. Отож, до зустрічі в наступному відео. Всім добра, слава Україні!